Конфлікту в суді прокуратурою зареєстровано кримінальне провадження, яке передано для розслідування в Генеральну прокуратуру України, так як учасниками того конфлікту були народні депутати України. Розслідує Головне слідче управління Генеральної прокуратури. Вони присилають нам доручення, ми їх виконуємо, то, що їх цікавить, приїжджають сюди слідчі Генеральної прокуратури. Реакція була миттєва на наступний день. Абсолютно я не роблю жодних випадків. Ніхто не може порушувати закон, прикриваючись будь-чим. Є факти, де Мукачівська прокуратура і Ужгородська виявила факти, де адміністративні протоколи патрульною поліцією скеровані до суду, а згідно реєстру судових рішень вони повернуті на допрацювання у патрульну поліцію. І на даний час я ще не можу сказати, яка їхня доля і де вони є. Також є факти, де були затримання громадян, де вони ніяк не оформлені в адміністративній справі, а адміністративні справи судами закриті за відсутністю подій адміністративного правопорушення. Це все є предметом зараз перевірки прокуратури. Коли ми зберемо всі матеріали, ми дамо оцінку їхнім діям. Доручення приходять регулярно, весь час. У вересні вони були, у жовтні, в листопаді, в грудні, в січні. Провадження розслідує Генеральна прокуратура. В них виникають постійно питання, щоб комунікативно вони присилають доручення в слідчий відділ прокуратури області, де слідчі проводять слідчі дії. Ви маєте на увазі накладку під час судових засідань по учасникам подій на Драгобраті викликали людей у прокуратуру, так? Для певних слідчих дій. Але вони викликали перед тим тиждень. Кожен день по 5-6 чоловік викликалися, але чомусь акцентувалась увага саме на той день. Але ж воно і після того викликалось, і на сьогодні викликані люди. Ну, все проходить цивілізовано в межах кримінального процесуального закону. Ніхто не допускає порушень конституційних прав громадян. Порушення правил пожежної безпеки, що спричинило шкоду в особливо великих розмірах. Дійсно, є таке провадження. Призначені пожежотехнічні експертизи, є декілька версій. Поки не буде офіційного висновку, повірте мені, я не буду коментувати, тому що він може не співпасти з висновками експертів. Там є декілька версій від самозагоряння, від пошкодження проводки до підпалу. Ці всі версії опрацьовуються, але тільки пожежотехнічна експертиза конкретно може дати висновок і сказати, причиною пожежі є те, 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 те. Вони були на місці, вони вилучали всі залишки різних елементів, вони то все проаналізують і скажуть, яка причина. Тут потрібні спеціальні знання пожежотехніків, які можуть сказати, що було і причиною. По Амаровичу, заступником Генерального прокурора України, підписана і оголошена підозра, він допитаний в якості підозрюваного і завершене досудове розслідування. Зараз відкриті матеріали, він закінчує ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. І я буду скеровувати кримінальне провадження до Верховного суду для визначення підсудності, так як по всіх суддях така процедура. Все, крапка.